Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, яке призводить до порушення функцій безпосередньо або рухової, або чутливої.
Зазвичай ми розділяємо два види інсульту: це геморагічний інсульт та ішемічний інсульт. До геморагічного інсульту ми маємо на увазі крововилив в мозок. Це зазвичай розрив аневризми або якоїсь судини на фоні високого тиску. Ішемічний інсульт, якщо казати простою мовою, це закупорка судини, яка відповідає за кровопостачання якоїсь частини мозку, тромбом або емболом. Одна з найчастіших фонових захворювань, тобто супутніх захворювань, які є у пацієнтів, у яких відбувається інсульт, чи то геморагічний, чи то ішемічний, зазвичай це є гіпертонічна хвороба, яку людина або вперше виявили, або вона не приймала терапію, яку їй призначили лікарі до цього. Це одна з найчастіших проблем, тому що пацієнтам призначають терапію направлену на гіпертонічну хворобу, вони її приймають або неправильно, або відмовляються від терапії. І зазвичай ми з цими пацієнтами потім стикаємося тут в інсультному блоці, у них відбувається одна з ускладнень гіпертонічної хвороби – інсульт. З вересня ми вже прийняли 89 пацієнтів. Це пацієнти з Роздільнянського району, в який входять в минулому Захарівський та Великомихайлівський район. Це приблизно 150 тисяч населення. Це доволі велика кількість інсультів, тому що якщо порахувати, це до кінця за рік ми будемо приймати десь 400-450 інсультів. Це доволі багато. На жаль, інсульт помолодів, тобто більшість пацієнтів серед цієї кількості людей це пацієнти молодше 70-65 років, тобто їх дуже велика кількість, велика смертність серед людей молодшого віку. Зазвичай, знову ж таки, це пов'язано з тим, що люди вчасно не звертаються з приводу гіпертонічної хвороби, не приймають терапію, на жаль, хоча є програма «Доступні ліки», тобто більшість ліків, які необхідні пацієнту для лікування гіпертонічної хвороби, зараз можна придбати по програмі «Доступні ліки» за зниженими цінами, але, на жаль, не завжди пацієнти приймають цю терапію і часто порушують призначення, відмовляються, і це призводить до такого ускладнення, як інсульт.
Пакет від НСЗУ, інсультний пакет, він покриває повністю весь об'єм допомоги, тобто від моменту поступлення пацієнта в стаціонар, проведення комп'ютерної томографії, всіх необхідних аналізів загальних та біохімічних, рання реабілітація, знаходження в стаціонарі, тобто не треба там платити за ліжко, їжу, якісь послуги, тобто абсолютно все, що необхідно пацієнту в рамках допомоги при інсульті, пацієнт отримує безоплатно для нього, за нього платить НСЗУ. Всі необхідні ліки, які є в стаціонарі, теж видаються пацієнту. Також ми забезпечуємо пацієнта таким препаратом, як актилізе, для проведення тромболізису, який можна зробити в перші 3 години від прояву перших симптомів. Це доволі дороговартісний препарат, але лікарня його закуповує і, знову ж таки, в рамках пакету ми безкоштовно надаємо його пацієнту.